Добрий день, малята! Давайте сьогодні з вами пограємо у пальчикову гру, яка називається "Мамині млинці". Для цього нам буде потрібна ось така серветочка. Тож слідкуйте уважно та повторюйте за мною. У неділю буде свято. З мамою пече млинці. Вийде їх ось так багато. Пригощатимем усіх. Як квадратик, то із кремом. Ну, а ромбиком із джемом. З яблучками прямокутник, а от з вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити. Їх порізати рівненько і прикрасити гарненько. Малята, сподобалася вам наша гра? Тож до побачення, до нових зустрічей!